Всім привіт! Продовжую знімати відео про наші пригоди в Тайланді. І на цей раз ми завітали на ферму, на приватну ферму зі слониками. Ми приїхали на приватну ферму слонів. Вона така розташована в цих джунглях. І зараз будемо спілкуватися трошки з слоником, з цим красенем. Ми приїхали на цьому мотобайку. Всі кущі по дорозі обшкрябували. І тепер його збирають для того, щоб ми на ньому могли трошки прокататися. А цей дідулька такий молодець, він нам показував дорогу. Два-чотири рази вертався за нами. Йому десь сімдесят років точно є. Забула сказати, що ми орендували байк і приїхали на цьому байку. Скільки ти заплатив?
двісті п'ятдесят. Is it, is it your каучук?
двісті п'ятдесят бат за сутки.
Каучук. Це таке я.
О,
Оксанка, йди сідай, бо його не буде чекати.
йду. <laughs> Я дивлюсь, як він тебе приветствує.
Come on. Good boy. Іди, іди, іди. О, о. Це класно.
Good boy.
Ні, це класно, дивись. Так як він ловиться.
Тобі, щоб тебе не пошкрябав. Хай йде їсть.
Чуть-чуть пошкрябалося, все.
Молодець, хай йде їсть.
Все нормально.
Буде happy слон.
<laughs>
Дивіться, по яких красотах ми їдемо на слоні.
Giậtอย่าง เดียวเสียเลยละอย่างนี้
А тут так страшно. Над обривами. Да. Скільки жити буду, більш на слоні їздити не буду. Це така страхота, що ужас.
Що страхота?
Хоч слоник такий хороший, гарний, але то дуже страшно на ньому їхати.
แม่นั่น
Гарні такі види. Very good boy.
Boy.
How old?
Uh, fifty yeah.
How old the fifty?
Yeah.
Five zero.
Yeah.
Five zero.
Wow.
Good man.
Man. Yeah.
Man. Very good.
Yeah.
Yes.
Як корова пасеться.
Але вони бідні такі класні.
Ти бачиш, як я його з краю знімаю?
А ушки такі, а ушки такі гарні, правда?
Як пилососом згрібаю. О. О.
Вау, very nice.
Дивись, як класно.
Оце то да.
Але дотягується капець.
Але да. Нічого собі. Very nice.
Це все ламаю, це, блін.
Зняв, але
Ну.
Mà chẳng mà tránh được gì.
надіюсь, що я приїду назад в цілісності і в сохранності. Це ж надо ж таке, ми вибрали такий trip.
Ось вон.
Треба лучше вибрати те, що слоника Віталік повести за вірьовочку і потім помити його, а не їхати зверху на ньому.
Ну, ще доплатити, ще побудеш.
А то заплатили гроші, купу грошей, і тепер думаєш, що жива доїдеш.
Що купу? Чого купу?
Боже.
Ну, це клас.
Ні, дуже класний experience. Я зняла капці і чіпаю його ногами. Він такий м'ягенький, такий на дотик тепленький. Правда, там є такі трошки колючки на ньому. Але грязний наш хлопчик. Дивіться, яка краса навколо. Це наш поводир став на перекур, поки слон тут щось їсть собі. І дивіться, які там дітки. Hello, sweetheart! How are you? Дітки, які повибігали, дивляться.
Яка красота тут. Дивись, яка красота, Руслана.
Невже вони тут живуть?
Руслана, ти представляєш, яка тут красота?
Да, тут дуже гарно.
Гори Карпати, але в пальмах.
Так, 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 точно. Дивись, він зараз тут буде щось в ліс хоче піти. <laughs> Але в нього вушки класні.
А як він говорить до нього.
Ну.
Бівні навіть клас.
Вау.
Це бівні ще колись їх за бівні вбивали тільки за цих бівнів.
Слонів через то їх зараз так мало вже.
Да? То он.
Population вимерло.
Ось бачиш, він хоче йти всередину.
Да, дивися, він хоче нас донизу, голову нахилить, щоб ми перекинули.
Ну,
Оп.
ну, ще дуже треба вміти керувати слоником.
Там щось. Ні. Ну так, п'ятдесят років його.
Слоник хоче поїсти.
Оце такі чашечки.
Він дорогу знає чи ні?
Це що, каучук сюди в ті чашечки стікає?
Ну, це там рідина каучукова.
Боже, він так. Да, да, да.
Напевно, що. Бачиш, там такі ставлять е, трубочки.
Це так, як березовий сік колись.
Бачиш, трубочки, да, і воно стікає.
Ага. Вилазь.
Good boy. Ah. Oh, that's okay.
Припаркувався.
That's okay.
Дивись, який тебе таксіст завіз. Мусиш йому дати якісь чайові. Хіба він не заробив?
Good boy. Bye.
Very good boy.
Ось такий хороший. Буде фото?
Double.
Oh, look at this.
Тайфун.
Double.
Look at this.
Yeah, ก็ได้รูป
<laughs> Тайфун.
Water, water.
Тайфун.
Yeah.
Wow!
Ого, скільки він води набирає.
My God.
Ти представляєш, скільки він води набирає?
А я боюсь.
Та не бійся, по одному дай. Один. Бачиш? Отако дай.
Ага.
Але багато не давай.
Я боюся. Wait, wait, wait.
Slowly, slowly. Yeah.
Не бійся. Good boy.
Good boy. А щось він виплюнув? Don't like?
No, no.
Too much?
Too much.
No. He eat and other nut.
Гладь його, поки він їсть. Що ти? Бівні гладь.
โอเคกลัวดิ
Бівні гладь.
กลัวแล้ว
Зараз даш і ще раз так я ти зроблю фотку.
І ось, дівчата, пробули ми тут більше години за копійки, отримали масу задоволення, масу вражень. <laughs> Спочатку, звичайно, дуже страшно, але то того вартує. Це дерева всі з каучуком.
Бачиш, на скільки цього є? Багато? О, бачиш, вона?
Дивись, скільки мурашок.
Вона така, дивись, Руслана, вона така як резина.
Угу.
Не пахне нічого, а дивись, вона робиться.
Нічого собі.
Ти подивись, там інші. Великий бізнес.
Так вони вже ж цілі плантації засаджені цими каучуковими деревами.
Питаємо, чи це їхні.
Ось так. Так їдеш по дорозі.
Да.
Цілі плантації засаджені.
З іншими деревами.
Дівчата, ви думаєте, що слонами все закінчилось? Нічого ще не закінчилось. Ще ми поїхали на водопад. Вирішили, поки в нас є цей орендований байк, потрібно <laughs> робити все, що тільки можна з ним. І ми приїхали на водопад. Водопад високо в горах, називається отак Тонг Чонг Waterfall. Вже, правда, тут закрито, тут до чотири тридцять все працює. А ми приїхали, то вже, напевно, шоста година. Ну, зараз такий сезон, що мало води. Низький сезон називається. Взагалі дуже мало води. Нічого немає, немає що подивитися. Ну, точно так само, як у нас в, Карп... в горах. Як ідуть дощі, то такі повноводні, гарні водопади. Як немає дощів, то й немає що дивитися. Не покупалися, то хоч ноги помочили.
Це все ж має бути у воді. Води немає. Ну, їдемо вже додому, значить.
Вже геройка. <laughs>
Я вже геройка. Я вже все сьогодні. І слон на слоні їздила, і на водопаді була, і ще десь там була. Ого, дивись, дивись за дорогу. Посадки. По всіх горах вони нарощені, ці каучуки.
Що ти як вони цей?
А?
Як е, ці кущі чи що?
Цикади, цикади співають пісні.
А, часом.
Не чути.
Як не чути? Добре чути?
Чути, чути. Дивіться, побачили по дорозі, як ростуть ананаси. Ось це ціла плантація з ананасиками, бачите? Ті більші є. Ось тут меншенькі є, теж ще один більший. Так. У людей в когось на городі картопля з буряком, а в когось ананаси. О, оце так бокс рекламують тут. Дівчата їдуть. Хто що любить? Хто бокс, хто футбол. Тут всі люблять бокс. Які тут гарні.
Зараз повернемо і буде по двісті метрів.
Виїжджаємо зразу на нашу головну вулицю, на нашу тусовку.
Зараз.
Там, де ми ходили пішки, в ресторани, по магазинах. Оце вже наш готельний ресторан світиться.
Це перше, це ми тут брали масаж.
Тут ми, тут ми масаж ходили. Будемо мати сили, то ще підемо. Там далі ми купляли, купляємо кожен день смузі. На прокат брали то Water, The Water Resort. Каолак. Приїхали з вітірком. Їхала, боялася, приїхала героєм. Вже тепер завтра сама буду пробувати.